Понад 400 російських агентів в Україні з початку повномасштабного вторгнення викрила Служба безпеки України. Лише на Рівненщині вдалося затримати 7 державних зрадників, 7 колаборантів, 22 особи, які поширювали комуністичну символіку, та 17 осіб, які допомагали чоловікам призовного віку переїжджати через кордон. Разом з тим трапляються й випадки залучення місцевих до співпраці з російськими спецслужбами. Більше у прямій мові.
Співпраця з ворожими спецслужбами є злочином проти національної безпеки. І в умовах воєнного стану вона карається позбавленням волі до 15 років або ж довічного ув'язнення. Якщо громадянин не здійснив ворожого завдання російського куратора та повідомив відповідні спецслужби, а саме Службу безпеки України в Рівненській області, він звільняється від кримінальної відповідальності. Тому, як тільки ви зрозуміли, що стали об'єктом вербувального впливу ворожої спецслужби, слід негайно звертатися на гарячу лінію управління СБУ в Рівненській області.